Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. п'ять Б П Л А типу «Герань-два», чотири Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено приватний будинок, ангар, автомобіль та господарчу споруду. В селі Маяк – залізничну інфраструктуру. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено приватний будинок. Проїзд дорогами місцевого і державного значення забезпечено. Значні опади не спостерігаються. Задіяно сто п'ятнадцять працівників дорожніх служб і сто сім одиниць спецтехніки. Розчищено дві тисячі триста кілометрів доріг, розсипано понад трьох тисяч чотириста двадцяти п'яти тонн фракційних матеріалів. Роботи тривають. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв тринадцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч чотириста тридцять сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять чотири оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Богодухівському районах області. Вночі дванадцятого січня в результаті влучання Б П Л А по приватному домоволодінню в селищі Великий Бурлук Куп'янського району сталася пожежа у житловому будинку на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Завершені аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару, який стався другого січня у центральній частині Харкова. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучалися особовий склад і техніка Харківського та інших гарнізонів і підрозділів Д С Н С України, зокрема рятувальники, верхолази, кінологи та сапери, а також комунальні служби міста. Загалом під час розбору завалів було виявлено два тіла та фрагменти ще п'яти тіл загиблих. Аварійно-рятувальні роботи тривали понад вісім діб. Загалом демонтовано понад одинадцять з половиною тисяч тонн бетонних і металевих конструкцій. Також на місці події працювали психологи Д С Н С, які надали психологічну допомогу тридцяти постраждалим. Внаслідок однієї з побутових пожеж загинула дев'яносторічна жінка. Подія трапилась о двадцятій чотирнадцять в приватному житловому будинку у селі Шелестове Богодухівського району. В кімнаті горіла підлога на площі два квадратних метри. В осередку пожежі рятувальники виявили тіло жінки. Причина виникнення пожежі – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник шістнадцять разів атакував позиції українських захисників в районах населених пунктів Приліпка, Дворічанське, Довгеньке, Стариця, Кругле, Чугунівка, Кутьківка та у бік населених пунктів Графське, Тернова, Лиман, Колодязне. На Куп'янському напрямку противник здійснив дев'ять спроб наступу у бік Петропавлівки, Новоплатонівки, Куп'янська та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.